Ця істерія ядерного протистояння, ядерного удару, вона ж нагнітається навмисно в Росії. Я ось якраз розмістив в себе, ну, і в Телеграмі, і в Фейсбуці ролик, де <clears throat> буквально кожні там <clears throat> 5-10 секунд якийсь абсолютно божевільний спіч або російського політика, або <laughs> телеведучого, або гостя якогось там телешоу про те, що да, в ядерний пепел, удар по Лондону, удар по Берліну. Саме російські гроші розбестили і Зеленського, і весь 95-й квартал, тому що на них просто з неба звалювалися ці багатомільйонні суми. Ну, достатньо згадати тільки цей ганебний серіал «Свати», наскільки недоречними ці вимоги, які лунають сьогодні з вуст там Подоляка чи самого Зеленського, що дайте нам конкретний план, розпишіть покроково, що ви будете робити. Ну, як, не знаючи сили засобів, все ж базується на кількості в нас снарядів, кількості ракет, кількості літаків.
Я з радістю представляю гостя, це Дмитро Чекалкин, дипломат, шоумен, публіцист і блогер. Дмитро, ну особливо представлення насправді не потребуєте. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Світ.
Складна тема. Чому складна? Ми навіть не говоримо про окремо виокремлюємо, да, які у нас відбулися ротації, звільнення у військовому керівництві країни. Просто от сукупність тих факторів і того, що відбувається саме зараз, і не на міжнародній арені, тому що навіть наприкінці минулого року було усвідомлення того, що цей рік буде дуже непростим, політично турбулентним з огляду на вибори у Сполучених Штатах і загалом на цілу низку плеяду виборів в усьому світі. Але досить таки неочікувано виникла ситуація внутрішньополітична, так? А стартувала вона фактично справді з відставкою Залужного. І те, як ми могли побачити, як відбуваються ротації, да, коли бойові генерали, вони дізнаються про своє звільнення зі ЗМІ, це, звичайно, викликає дуже багато запитань. І коли акцентується на тому, що, безумовно, це право Верховного Головнокомандувача, да, призначати нове керівництво. Абсолютно. Тут немає жодних заперечень, але окрім права є й обов'язок ефективно керувати державою під час війни. От ви, як дипломат, як людина з досвідом, чи бачите ви тут певну фаховість, розуміння ситуації, того, що відбувається на полі бою, того, що відбувається на міжнародній арені з тими рішеннями, які зараз ухвалюються на найвищому політичному рівні країни?
Ну, всі ми знаємо психологічний портрет президента Зеленського. Це рейтингозалежна людина, людина, яка впродовж там 20, я не знаю, там 5 років своєї кар'єри в шоу-бізнесі звикла до аплодисментів, до абсолютного позитивного ставлення до себе, і тому будь-які претензії щодо <clears throat> тих чи інших помилок вона сприймає як особисту образу. І, ну, про це казали неодноразово навіть колишні співробітники 95-го кварталу, які пройшли там <laughs> на майже чверть століття з Зеленським і знали його недоліки і якісь, можливо, і переваги, які в нього були. Я свого часу там до хрипоти сперечався з одним з колишніх його там колег, ну, який він не був дуже, дуже, дуже близько знайомий з ним, да, але так чи інакше брав участь в якихось спільних там проектах на телебаченні. І я кажу, що, ну, людина насправді піднялась на величезних російських грошах. Я просто, ну, так сталося, що мої колишні однокашники, вони були дотичними до створення телеканалу «Інтер». Саме російські гроші розбестили і Зеленського, і весь 95-й квартал, тому що на них просто з неба звалювалися ці багатомільйонні суми. Ну, достатньо згадати тільки цей ганебний серіал «Свати». І ось на це ганебне шоу, на цей ганебний продукт виділялися тільки там телеканалом «Росія» 10 мільйонів доларів на рік. Тобто я, ну, сам займався продюсуванням. Ми свого часу там «Золотий гусак» теж випускав не тільки телепрограми, але і в нас був телесеріал, і я знав суми приблизно, скільки витрачаються, тим більше тому, наскільки було важливо для самого Зеленського повернути свого часу там співпрацю з російськими телеканалами, з російським кіновиробництвом. І він навіть приховував той факт, що в останні вже буквально дні перед виборами дізналися журналісти Радіо Свобода, якщо я не помиляюсь, да, що Green Family, компанія, засновником якої тоді ще був Зеленський, потім він вийшов, але тоді ще він був, вона до останнього отримувала бюджети величезні, там $500 мільйона отримала тільки на там сценарій тоді фільму, в якому довірена особа мала зніматися Машков. Сьогодні ми знаємо, наскільки активну <laughs> роль виграє Машков піар-компанії самого Путіна на виборах президента, сам навіть ходить, отримує посвідчення Путіна в Центральну виборчу комісію. Так от, на цей серіал, тільки на підготовку до зйомок цього серіалу було виділено $500 мільйона. І вони приховували, і цей факт, наскільки я пам'ятаю, спростовували, кажуть, ні, ні, ми закрили всю свою діяльність. До чого я веду, що одним з мотивів взагалі Зеленського піти на <clears throat> цей проект, як сказала дружина Зеленського в одному з своїх інтерв'ю, нам предложили проект. Да? І ось вони погодились взяти участь в тому, ну, дехто називає, що цю операцію Буратіно, саме бажання повернути собі величезний російський ринок, тому для них було дуже важливо для утримання всієї величезної цієї їхньої групи компаній, там 12 компаній існувало, які знімали там мультисеріали. Ми пам'ятаємо цей «Сказочна Русь», да, такий заточений явно під, знову ж таки, завдання політтехнологічні. Так от, 450 чоловік, сам Зеленський зізнавався, да, хоча, знову ж таки, промовистий факт, коли проаналізували їхню фінансову звітність, то там в 14-му, 15-му, 16-му роках вони практично всі ці компанії фіксували свої збитки, хоча просто там зареєстровано було номінально там один-два чоловіки, а хоча реальна кількість людей, які були задіяні в цих проектах, це вимірювали сотнями. Треба було Зеленському забезпечити їх роботу і повернути собі російський ринок. Це одна з головних була його мотивацій піти на цю компанію. Тому, ну, повертаючись до початку нашої розмови, тобто людина була розбещена просто там шаленими грошима, які звалювались там. Це ж ми тільки згадали те, що було там в нульових роках офіційно, а в Гео Ляроса було відео записано там з прихованою камерою колишнього партнера пана Баканова, який якраз відповідав за офшорні всі рахунки, да, які величезні суми на них, знову ж таки, там кешем звалювалися. І
Це все було до. Ви вважаєте, що нічого не змінилося?
ні, певно, що змінилося. Я просто кажу, роз'яснюю психологічний портрет, навіть дозволяю собі іноді згадувати цього не к ночи будь пом'янутого Арестовича, який свого часу до того, як перейшов під прапори зеленої команди працювати, він так знущався над виборцями Зеленського і казав в інтерв'ю, яке там багато разів вже розміщували, тиражували його, що проголосувати за человека с комплексом качеств, таких, как у Зеленского, могли только упоротые долбодятлы, там, ну, так смягчим. І це, я кажу, в 20 разів ще применшую ступінь цієї долбодятлості. Тобто, ну, це було закладено, на жаль, цей психологічний ефект, на жаль, сьогодні накладається на поведінку самого Зеленського. Він не сприймає критики, він звик тільки до лисливих, таких лисливих звернень і улесливих якихось коментарів, і тому будь-який там спротив, який він відчув з боку Зеленського або інших, Зеленського, Залужного, інших генералів, він викликав в нього таку, ну, бурхливу реакцію. І навіть, як стало відомо вже після зняття Залужного, Аркадій Бабченко процитував фразу, яку повторював Зеленський під час засідання Ставки: «Так, Валера, помолчи, пусть умные поговорят». Ну, тобто людина, <laughs> яка жодним чином взагалі не має ніякої освіти. Вчора мені там надіслали уривки інтерв'ю матері Зеленського, яка сама казала, що він насправді, ну, після школи ж він не вчився, він вже там ще в 10 класі приєднався до цієї команди, то там вони були криворожські бродяги, потім якісь безпризорники. Тобто він як бродяга, каже, по Радянському Союзу тоді вони роз'їжджали з концертами, на конкурси КВН, і він практично не вчився. Тобто цей диплом насправді, ну, важко сказати, що це дійсно освіта, яку він <clears throat> отримав. І тут він закидає людині, яка там, ну, практично все своє свідоме життя присвятила військовій справі, військовій науці, і він каже йому, так принизливо до нього звертається. Тобто це не могло не викликати будь-деяке там напруження з боку Залужного, і треба віддати йому належне, він жодним чином ніколи не проявив свого, на відміну від там Зеленського, який повторював, да, на прес-конференції, що я селфі делать не буду, там какой-то Валера и какая-то Марьяна, пусть они там чубятся там у себя в соцсетях, а я типа над схваткой. Тобто це насправді <clears throat> не могло не викликати якусь конфліктну ситуацію, нехай приховану, да, в їхніх стосунках. І, зрештою, рано чи пізно це мало відбутися, ця відставка, ну не відставка, верніше, а звільнення, да, тому що його, наскільки нам стало відомо, схиляли до того, щоб він звільнився, але на це не погодився генерал Залужний, і довелося це підписувати, такі оприлюднювати ці накази, в яких його звільняє за поданням, я так розумію, міністра оборони.
Складна наразі ситуація, про що ще йдеться? Напевно, що цей рік як ніколи складний, тому що ідуть надзвичайно тяжкі бої, все це на фоні там певного некомплекту особового складу, да, там нестачі боєприпасів, да, про це вже відверто абсолютно говорять, уповільнення міжнародної допомоги. А тепер намагаються сприйняти нову систему командування, да, те, що, власне, ротація, яку провів Верховний головнокомандувач. І напевно, що цю тему залишимо більше військовим експертам, да, щоб вони вже її тлумачили. Але от допомога від Сполучених Штатів Америки. Які шанси в Україні загалом отримати її? Здавалось би, там буквально за останній тиждень з'явилася така надія, да, певною мірою було там ухвалено процедуру голосування, і раптом заява Трампа про те, що не потрібно ухвалювати допомогу Україні. І тепер виникають надзвичайно великі сумніви, лише така манюсінька надія залишається, що власне, республіканці все ж таки наберуться хоробрості, і почнуть думати про інтереси національних Сполучених Штатів, а не про рейтинги і заклики Дональда Трампа, але це наші такі побажання і наші такі відчуття. А як показує цей виборчий цикл, то вони абсолютно реагують на заклики головного претендента на кандидата від республіканської партії Дональда Трампа. І швидше понад усе, що Майк Джонсон, він взагалі, це Нижня палата представників, він взагалі не візьме до розгляду оцей от уже законопроект, який пройшов процедурні голосування. Тож які шанси, що ми отримаємо? Чи все ж таки треба готуватися до того, що до дати X виборів цю допомогу Україні так і не буде проголосовано? Я нагадаю, що її розділили, вона тепер йде в пакеті, а не з вирішенням питання по кордону з Мексикою, так, а йде там окремо Ізраїль, Україна і Тайвань. Але Трамп сказав «ніт».
Як людина, яка там, ну, 12 років носила там погони, форму і якраз перекладав курс саме стратегії оперативного мистецтва, я розумію, що наскільки недоречними ці вимоги, які лунають сьогодні з вуст там Подоляка чи самого Зеленського, що дайте нам конкретний план, розпишіть покроково, що ви будете робити. Ну, як, не знаючи сили засобів, все ж базується на кількості в нас снарядів, кількості ракет, кількості літаків. Ми там вимагали від американців закрити нам небо, дайте нам літаки. Так тепер виявляється, що першу партію, яку європейці були готові поставити там для двох перших ескадриль літаків, їх не можуть прийняти в Україні, тому що не підготовлене певним чином летовище. Так що ж ви звинувачуєте іноземних партнерів, що вони вам погано допомагають, коли самі не можете виконати першу умову для того, щоб забезпечити дійсно надійний захист українського неба. Ну і Черчиллю свого часу там в нього була така фраза, що взагалі-то в військовий час заглядати дуже далеко недалекоглядно. Тобто як ми можемо сьогоднішньому, ну, такому невизначеному стані такої невизначеності з допомогою наших партнерів покроково розробляти план на весь 24-й рік. Одна річ, якщо в нас є необхідна нам кількість, там той самий там мільйон чи 1,5 мільйона снарядів, а інша річ, якщо в них немає. Одна річ, якщо в нас є 3 ескадрилі F-16, а інша річ, якщо їх немає. Якщо в нас є гаубиці, які нам французи обіцяють, інша річ, якщо їх немає. Ну, тобто тут наскільки це залежить від багатьох цих складових, що абсолютно недоречно тут пред'являти претензії Залужному, що він там не розробив покроково цей детальний план. Головне сьогодні завдання якраз політичного керівництва – це забезпечити виконання планів по постачанню зброї, а потім вже вимагати, коли є гарантія тих чи інших сил і засобів, тоді можна на цій основі їх щось планувати. Ну, там багато можна ще про різні ці складові ці підриву нашої обороноздатності, зокрема, і, знову ж таки, кадрове питання, воно наскільки було провальним, коли замість, ну, в перші там місяці правління Зеленського, особливо після цього вояжу секретного до Оману, коли повністю був перезавантажений, все керівництво було і в Міністерстві оборони, і в Раді національної безпеки, коли замість досвідченого там ракетника Горбуліна чи там політика Турчинова чи генерала Кривоноса поставили, ну, теж людину, яку я там теж майже 30 років вже знаю, Данилова, який до військової сфери ніяким чином він не був причетний. Да? Можна там багато про нього чого казати, але досвіду військового стратегічного планування звідки в нього? Ну, він був там колись одним з перших.
Я перепрошую, що перебиваю, Дмитре. Ну чого? Він розуміється на ситуації на полі бою, тому що от його заява, вона дуже така містка, така об'ємна. Він сказав наступне, що ситуація на лінії фронту дуже складна.
Ну, да, ну, там побачили в нього нові якісь ознаки, якийсь ніготь в нього був чомусь там пофарбований, може там маленькі йому там діти чи онуки пофарбували йому ніготь, і це потрапило в кадр, і всі стали розмірковувати. Не пам'ятаєте, що чорна фліска щось там мало значити тоді в жовтні 2021-го, то може цей червоний ніготь, який там <laughs> раптом з'явився в кадрі, це теж якась важлива для нас ознака, якийсь символ. Але ж навіть після Данилова, хто там був на другому, на третьому місці, там цей, як його, перекладач Демченко і Соловйов – це фармацевт, ну, тобто зоотехнік, фармацевт і перекладач. Це склад Ради національної безпеки, який мав підготувати країну в умовах, ну, протистояння з найсуворішим, найстрашнішим, найпідступнішим ворогом.
А Віктор Орбан, який зробив заяву, ну він ніколи не робив дружніх заяв стосовно України, це я навіть так <clears throat> дипломатично кажу, але він сказав наступне, що Україну треба залишити буферною зоною між Росією і Заходом, надати їй там певні безпекові гарантії, але в жодному разі вона не повинна бути членом ЄС та НАТО. Да? Отакий от вирок він виніс, він отак от сказав. Безумовно, Орбан завжди, як член Євросоюзу, ми пригадуємо цілу історію з блокуванням надання допомоги у 50 мільярдів, але з огляду на те, що відбувається от останнім часом, чи насправді це виключно позиція Орбана, чи вже починає формуватися певною мірою такий от тренд і серед інших наших західних партнерів з огляду безпосередньо на ухвалення тих рішень, які робить наше політичне керівництво? От це надзвичайно сильно тривожить.
Не знаю, наскільки ми колись чи дізнаємося ми взагалі колись, які важелі впливу в Путіна на Орбана, тому що починав він свою кар'єру як такий ліберал-демократ, але зрештою підтримка тих чи інших його структур, його там бізнес-партнерів, наближених до нього осіб через російські ті чи інші бізнес-структури, вона зробила його певним чином залежним. А крім того, ми ж не знаємо, яка там на Луб'янці папочка компромату на нього зберігається і які там важелі тиску на нього. Але будемо сподіватися, що все ж таки європейські гроші, які сьогодні Угорщина отримує регулярно, вони не дадуть повністю лягти Орбану під Путіна і не дадуть перетворити його на такого троянського коня в Євросоюзі.
І на фінал нашої сьогоднішньої розмови у мене запитання таке: ви як не просто дипломат, ви як людина, яка розбирається в усіх цих процесах, да, і читає фактично між рядків. Оці заяви безпосередньо зараз із боку Німеччини, так? З одного боку, вони, безумовно, зараз вона стала локомотивом допомоги з боку Європи, європейської допомоги Україні на час тієї паузи, яка виникла з боку Сполучених Штатів через вибори. Та вони кажуть, що вони закликають всі інші країни-партнерів більше допомагати, а дуже чітко артикулюють ті перспективи, які можуть бути у разі, якщо ця допомога буде недостатньою. Але так само буквально днями була заява і від Німеччини, яку якось дуже складно розтлумачити, так? Що от у разі, якщо Україна програє, то набагато швидше станеться напад з боку Росії на країни НАТО, тож необхідно до цього готуватися. І НАТО так само заявили, що Росія настільки швидко озброюється, що все це може відбутися раніше, там 3-5 років. Складається таке враження, хотілося б, щоб воно було помилковим, що наші партнери, вони зараз коливаються саме парадигмі тієї думки, що вони як Бояться програшу України, так і бояться поразки Росії, і вони стали не настільки впевненими, так, в перемозі України з огляду там на ті обставини, які зараз виникають. Розвійте сумніви або ж, ну, скажіть, що десь воно так і зараз і є через певні причини.
Ну, в західній країні живуть в умовах так званої електоральної демократії. Вони залежні від думки там переважної більшості своїх виборців, оскільки мають перемагати на виборах, і вони не мають права, ну, ризикувати безпекою своєї країни і наражатися на пряме протистояння з ядерною державою. Це, на жаль, більша загроза для них, ніж там втрата такої там демократичної країни, як наша держава. Тому ми маємо розуміти, що тут немає простого для них рішення, але вже добре, що хоча б вони розуміють цю загрозу, і за останні півтора роки відбулись дійсно карколомні зміни в позиції Німеччини. Можливо, це теж сприяло цьому те, що ми перестали ображати <laughs> німецьких там президентів і канцлерів, не називаємо, і наші перші особи нашої дипломатії не вживають таких образливих для них визначень, як там сосісками їх не називають, як це було в випадку нашого <clears throat> посла Мельника. Але так чи інакше, вони не можуть наражатись і весь натівський блок, да, і кожну країну окремо на протистояння з ядерною державою. А оця істерія ядерного протистояння, ядерного удару, вона ж нагнітається навмисно в Росії. Я якраз розмістив в себе, ну, і в Телеграмі, і в Фейсбуці ролик, де <clears throat> буквально кожні там <clears throat> 5-10 секунд якийсь абсолютно божевільний спіч або російського політика, або <laughs> телеведучого, або гостя якогось там телешоу про те, що да, в ядерний пепел, удар по Лондону, удар по Берліну. Ну, тобто,
Странам НАТО, да?
да, тобто це певним чином теж дійсно відіграє свою роль. Вони ж не можуть абсолютно нехтувати і сприймати тих осіб, які займають, ну, перші рядки в цьому списку російських відповідальних політичних осіб. Ну, тобто вони не мають права просто, як відповідальні політики, повністю скидати з, ну, цих шалик цих ваг можливість такого ядерного протистояння. Тому їх абсолютно можна зрозуміти, і я б ставився до цього якраз з порозумінням і пояснював, що для цього якраз і потрібна нам максимально сьогодні далекобійна зброя для того, щоб знищувати якраз ці ракетні пускові установки і аеродроми. Якщо не будуть функціонувати аеродроми російські, то звідки будуть стратегічні бомбардувальники злітати? Якщо будуть вражені ракетні установки, тобто ми маємо відіграти тут якраз вирішальну роль для того, щоб максимально знизити цей потенціал. А для цього нам потрібна якраз і авіація, і ракетні установки, які ми очікуємо від наших західних партнерів.
Все буде Україна, переможемо, безумовно, обов'язково, але хотілося б, щоб ціна була не така завелика, так, і не так не нівелювався подвиг Збройних сил України через ті рішення, які ухвалюються необдумано. Дякую вам. Дмитро Чекалкин, дипломат, шоумен, публіцист, блогер і людина, яка може справді коментувати і кадрові рішення, тому що має в цьому хист і має в цьому досвід. Дякую.
Дякую, дякую.